Чоловік на роботі, дружина вдома, вирішила вона влаштувати чоловікові сюрприз. Купила через інтернет шафу, вирішила сама її зібрати. Зібрала все за інструкцією, все де треба пригвинтила, прикрутила, милується своєю роботою. Тут за вікном прогримів трамвай, шафа склалася як картковий будинок. Дружина знову зібрала за інструкцією, знову трамвай, шафа склалася, вирішила сусіда попросити допомогти. Сусід як був у сімейних трусах, так і пішов. Загалом зібрали вони вже разом шафу за інструкцією, як треба, знову трамвай, шафа склалася, сусід каже: давай знову зберемо, я залізу всередину, подивлюся, що там не так. Зібрали, сусід заліз у шафу, а тут повертається чоловік. Дружина йому каже: а в мене тобі сюрприз, він у кімнаті. Чоловік іде до кімнати, бачить нову шафу, відчиняє, а там сидить сусід. Чоловік офігів, питає: Петро, а ти чого тут робиш? Юро, не повіриш, трамвая чекаю. Блондинка і брюнетка дивляться фільм, брюнетка каже: давай поб'ємося об заклад на сто гривень, що Майкл стрибне з моста. Я думаю, що не стрибне. Майкл стрибнув з моста, блондинка дістає гроші, а брюнетка каже: та не треба, я просто дивилася вже цей фільм. Та я також, але не думала, що він стрибне ще раз.